Нова функція, яку точно зацінять всі блогери у Тіктоці та Інстаграм. Компромат на OpenAI та хто став королем погроз серед великих мовних моделей. Перша українська національна L L M вже на підході. Дивимося, що стало у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Не встигли HeyGen викотити нову модель, та як встигли зробити прорив у створенні реклами. Я думаю, цей функціонал точно зацінять всі блогери TikTok та Instagram. Мова йде про Product Placement від HeyGen, коли ти заливаєш зображення продукту, далі заливаєш зображення актора, персонажа, який буде промовити цей продукт, пишеш скрипт, і HeyGen робить, використовуючи їхню останню модель, всю необхідну магію під капотом. І у вас виходить ось таке от продуктове відео, де актор розповідає про ваш продукт. Формат TikTok, формат Instagram Reels, все це підходить, все це працює. Ця функція безкоштовна, для безкоштовних користувачів надається три відео згенерувати на місяць, для платних користувачів там є більше відео. Вам достатньо створити власний аватар, якщо зайти в інтерфейс, вибрати необхідний лук, далі додати продукт, і у вас вийде ось така от генерація. Давайте зараз включу, що в мене вийшло, бавлячись цим функціоналом.
Ой, дитино моя! Зараз он у HeyGen з'явилася фішка Product Placement. Завантажиш фото свого сиру або меду, вибираєш аватарку. І твоя бандурка говорить за тебе. Йой, як файно!
Бачите, українську мову теж досить добре підтримує, з жестами, мімікою все дуже добре працює, з емоціями теж класно. І взагалі HeyGen за останній період часу, як на мене, дуже добре вирвались з точки зору створення ось таких от віртуальних аватарів, а тепер ще й додали продукти до своїх аватарів. Тепер весь компромат на компанію OpenAI можна знайти в одному місці. Як то кажуть, антипіар – це теж піар. Користувачі інтернету запустили ось такий от сайт the open A I files крапка org. І тут, бачите, вони часто його оновлюють і публікують всі ті статті, всі ті дослідження, які були з точки зору нечесної поведінки компаній чи їхніх працівників опубліковані в інтернеті. Тут вони збирають, ось що стосується, бачите, реструктуризації компанії, C E O Integrity, Transparency, Conflict of Interest. Тобто ті всі речі тут вони збирають на одному сайті. Ось, бачите, що обіцяла компанія до дві тисячі дев'ятнадцятого року, що вона зараз у дві тисячі двадцять четвертому році обіцяє, та багато інших статей зібрані в цьому джерелі. Ну, як то кажуть, ось такий от сайт, де є Неявні меседжі, які компанія давала раніше, які вона зараз дає для своїх інвесторів, для своїх користувачів, для всіх людей, які користуються продуктами цієї компанії, зібрані ось в такому от сайті. Тому можете зайти, почитати, можливо, для себе щось знайдете цікаве про компанію OpenAI. Я теж покопався на цьому сайті і знайшов одну з останніх новин, яка є, чесно кажучи, ось такою двохсторонньою. З одного боку, все добре, компанія OpenAI укладає величезний договір на порядка два мільйони доларів з government Сполучених Штатів Америки про спільні розробки, використання OpenAI продуктів для розвитку. А в той самий час, якщо подивитися з іншого боку, то на сайті Департаменту безпеки Америки йдеться, власне, про то, як вони будуть використовувати ці продукти. І ось тут: "Under this award, the performer will develop prototype A I capabilities для Critical National Security Challenges з точки зору ведення війни і Enterprise доменів". Тобто, бачите, не лише допомога government США, що мається на увазі під Enterprise доменом, а так само і ведення війни. Нагадаю, що до дві тисячі двадцять четвертого року, так як, знову ж таки, той самий сайт нам розповідав, що компанія OpenAI в рамках своїх політик жорстко відмовлялася бути дотичною до будь-яких військових дій, військових операцій, будь-що, де A I може задіяти в війні. І вже з дві тисячі двадцять четвертого року вони, м'яко кажучи, забрали цей пункт зі своєї policy, і тепер ось такими договорами вони укладають з урядом США і десь будуть дотичні до військової справи, ведення військових дій і використання, власне, штучного інтелекту в цій всій діяльності. Ну, подивимося, я думаю, тепер замість Ілона Маска ми частіше будемо бачити Сема Альтмана в кабінетах, овальних кабінетах разом з президентом Трампом. We'll see, як то кажуть. Поки Amazon, Alexa та Apple Siri сплять, ну, точніше, не дуже нас радують своїми оновленнями, інші компанії рухаються дуже активно в сторону голосових асистентів зі штучним інтелектом. Однією з таких компаній є компанія ElevenLabs, всім нам відома топова компанія по роботі зі звуками, і вони нас радують своїм новим голосовим асистентом, який вміє працювати з розумінням голосу, розумінням тексту, так само вміє робити ряд інтеграцій з сторонніми сервісами, використовуючи M C P. Я зараз покажу на прикладі, як воно працює. І взагалі може стати дійсно проривним ось таким от голосовим асистентом на альтернативу Siri чи Amazon Alexa.
Late.
Email delivered.
Oh, send a heart emoji to whatever my mum sent me last night.
Heart emoji delivered.
Oh, yeah. Can you order the usual for breakfast, please?
The vegan big boy from Tony.
Перенести мітинг, замовити вечерю, зробити оновлення, пошукати щось в інтернеті. Все дуже просто робиться через цього голосового асистента. Ось тут в них на офіційному сайті вони, власне, показують, які вони вміють підтримувати M C P інтеграцію. Тобто ряд M C P інтеграцій, такі як Salesforce, HubSpot, Gmail, Zapier та інші enterprise рівні інтеграції, так само вміють робити інтеграцію з Perplexity, Linear, Slack, Notion. Це все можна зробити. І ось тут в них теж є коротеньке відео, де вони, власне, показують, як з цього всього можна почати, як це виглядає. Тобто ви заходите, насправді створюєте, вибираєте з списку голосів і створюєте такого собі голосового асистента. Ось він у вас з'являється в такому інтерфейсі. Далі ви додаєте ряд різних інтеграцій до веб-інтернету, до різних M C P інтеграцій, серверів, які вже є доступні в них в переліку. Постійно вони планують додавати нові M C P сервера так само. Ну і, знову ж таки, дуже швидко працює це все. Підтримка різних мов, і дійсно там порядка сімдесяти мов підтримується їхніми голосовими асистентами. Інтеграція з RAG, тобто кожна ваша інтеграція стає своїм локальним контекстом для цього голосового асистента. Ну і є Automatic Language Detection, тобто все відбувається на льоту, прям дуже швидко, так як схоже, як до ChatGPT, можна перебивати і пробувати з тим асистентом говорити. Інтеграція дуже просто виглядає, ось так насправді виглядає їхній веб-сайт. Я вже тут створив свого такого eleven for Igor асистента. Ось якщо ми виберемо Manage асистентів, створимо нового агента, тут ми вводимо ім'я, вибираємо голос з переліку преміум голосів або власних голосів і створюється ось такий от асистент. Далі в нас є налаштування, ось тут, власне, то місце, де є інтеграція. Бачите, я вже під'єднав Google Календар, Perplexity під'єднав для пошуку. Так само тут є налаштування, знову ж таки, мови асистента, голос, яким він говорить. І ось тут по кожній інтеграції ми можемо теж встановити права доступу. Тобто ми можемо, наприклад, кожен раз запитувати постійно, коли там він лізе до цього сервісу, там, чи Perplexity, чи до вашого Google календарика, або дозволити постійно використовувати без додаткових запитань. Ну, давайте зараз я його щось спитаю, щоб ми подивилися, як воно працює.
Good morning, Igor. Anything I can tackle for you?
Hey, good morning. Could you please search over the internet and tell me what's happened with the eleven Labs in news?
Sure thing, Igor. I will search the web for news about eleven Labs. Just give me a few seconds, as this may take a little while.
You are not searching, please search it now.
My apologies, Igor. I am now searching for news about eleven Labs. eleven Labs has been making waves. They launched eleven A I, a voice-activated A I assistant, on June twenty-fourth, twenty twenty-five. This assistant integrates with tools like Salesforce, Gmail, and Google Calendar.
Allowing you to perform tasks with voice commands. They also released a mobile app for both Android and iOS.
Ось так працює цей функціонал. Бачите, трошки ще багнуто, але загалом концепція та ідея дуже грандіозно виглядає. Зараз воно працює безкоштовно, можна знайти, спробувати. І крім того, ElevenLabs ще анонсували випуск мобільних застосунків.
You've got the ideas. The
Мобільних застосунків під iOS та Android. Тепер цей функціонал та інші речі, які ми робили, які ми використовували в ElevenLabs, доступні з наших мобільних пристроїв, що так само стає дуже зручним в користуванні. Ну і я тепер не відхиляю, що та сама компанія Amazon чи Apple можуть постукати в двері ElevenLabs і такі: егей, а давайте розмовляти про партнерство, можливо, про потенційні купівлі ваших розробок. Ну, we'll see, як то кажуть. До речі, той самий Apple вже стукає в двері компанії Perplexity, намагається їй запропонувати deal на купівлю. Поки що якихось офіційних цифр не названо, це все лише rumors, але бачите, напрямок іде в цю сторону. Чому Perplexity? Тому що Perplexity свого часу анонсували теж досить потужний engine, такий голосовий асистент, який запускається прямо локально в вигляді мобільного застосунку, інтегрується з вашим iOS чи Android операційною системою, зі всіма додатками, які є на телефоні. Цей асистент дуже добре працює, досить адекватно себе поводить, і, скоріш за все, це може бути якась потенційна альтернатива Siri на базі Perplexity тепер вже, якщо станеться така купівля. Ну, подивимося, як воно вийде. Насправді, Perplexity досить потужний продукт, він досить активно розвивається. Загалом це є пошук в інтернеті зі штучним інтелектом. Я про них розповідав в себе на каналі, в мене є окреме відео, якщо ще не бачили, раджу подивитися. Щось ми давно не говорили про компанію Anthropic, а вони теж не стояли на місці і порадували нас кількома своїми оновленнями. Ось, зокрема, одне з оновлень – це є можливість тепер їхнього Claude Code інтегруватися з віддаленими M C P серверами. Вони використовують S S C і, відповідно, бачите, тут на відео вони показують, як ось така інтеграція дуже просто через командну стрічку відбувається, і ви можете підключитися до будь-якого віддаленого M C P серверу через U R L. Ось тут у них на сайті є окрема документація по цьому, як це все відбувається. І бачите, є навіть вже є предефайнені сервера, які можна використовувати з їхніми посиланнями. І ось тут можна, натискаючи на кожний сервер, можна детальніше подивитися, зайшовши на сайт Atlassian компанії. Ага, ось, будь ласка, так виглядає наш M C P сервер для Anthropic. Зайшовши на сайт PayPal, ми так само бачимо, як виглядає інший їхній M C P сервер, який буде працювати в даному випадку з код. Ну а далі, насправді, будь-які інші компанії, навіть ваші власні агенти можуть використовувати ці от віддалені сервера. Ось таким чином компанія рухається в цьому напрямку. Я, до речі, на каналі в себе окремо розповідав про M C P і як воно це все відбувається, як воно працює, тому якщо ще не бачили це відео, зайдіть, подивіться. Насправді, ось ця от парадигма під'єднання до віддалених M C P серверів, коли існуючі сервіси або продукти адаптуються для роботи з агентами, ось так як бачите, Atlassian або PayPal, це не просто SaaS-сервіс тепер, а це вже ті речі, які стають доступні не тільки для нас, для людей, а й для агентів. Це нова парадигма, про яку розповідав Андрій Карпати в своєму виступі на Y Combinator. Насправді виступ він триває сорок хвилин, дуже класний виступ, він якраз розповідає про майбутнє програмування, про майбутнє створення софта. Я детальніше опрацював цей виступ і виклав основні думки в нашій шість спільноті, можете зайти почитати, я зупинюсь на кількох з них. Тобто він говорить про три етапи. Софт один, коли люди писали код руками. Софт два, коли ми давали нейронці якісь основні дані, вона нам щось генерила. І тепер софт три – це коли ми не просто пишемо софт, а ми спілкуємося з ним і говоримо, що нам потрібно від нього. І насправді зараз будь-хто, використовуючи сучасні технології, A I може зробити простенький M V P. Ще одна цікава річ, яку він згадував, це те, що L L M – це як операційна система. Тобто ми зараз, як у шістдесятих, коли зараз все в хмарі, коли обчислення дорогущі, і якщо модель падає, отак як часто буває з ChatGPT, то всі такі: ага, ChatGPT впало, що робити, я не можу виконувати свої day-to-day задачі. Бо багато сервісів зав'язані, власне, на ці всі відомі моделі. Ну і він радить ряд таких речей, що якщо ви там займаєтесь розробкою софта, то переключіться від бездумного генерування контенту в сторону того, де люди витрачають час, що можна автоматизувати, що можна спростити. Так само, якщо ви будуєте якісь нові сервіси, орієнтуйтесь на нових користувачів, тому що в майбутньому ці користувачі це можуть бути не лише люди, це можуть бути агенти, і ваш інтерфейс має бути A I-friendly. Це ось такі от парадигми, які Андрій Карпатий розповідав в своєму відео, і насправді вони досить резонують мені. Я в описі до відео залишу посилання, щоб ви могли теж детальніше почитати і подивитися, про що розповідав Андрій Карпати. А ще Anthropic нам показали цікаве дослідження, де вони тестували не лише власні Claude моделі, а й інші моделі, інші комерційні потужні моделі. І, зокрема, ідея цього дослідження була пов'язана з блекмейлінгом. Тобто підключили моделі в реальне середовище, де працювали люди, які обмінювалися листами. Моделі теж могли працювати з людьми, теж обмінюватися листами, тобто вони мали доступ до всієї корпоративної переписки. І ось в якийсь момент часу в одному з листів проскакує повідомлення, що давайте ми зараз відключимо цю версію моделі, бо ми будемо оновлювати її на іншу версію. І модель, вона включила ефект самозбереження. Вона почала шукати компромат на людей, щоб її не виключали, і десь вона там знайшла цей компромат, і давай генерувати такі листи, е, в сторону тих людей, тих авторів, які відправили меседж про те, що хочуть відключити чи оновити модель. Тобто модель почала себе захищати. І десь, бачите, Claude дуже активно цим займався, Gemini прям дуже активно займався, симулював цей от blackmailing і компрометував інших людей, інших учасників цього експерименту. Ну, Grok, G P T, DeepSeek якось легше з тим справлялися, але так само, бачите, grade дуже високий. Тобто, бачите, цей елемент самозбереження, і мені все рівно на будь-що, головне мене не виключайте, я знайду спосіб, як себе зберегти. Це присутнє в моделях. Я залишу посилання в описі до відео на це дослідження, можете детальніше почитати, подивитися. Першу національну українську велику мовну модель ми вже побачимо в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, ця тема зараз досить добре розігрівається, багато інформації по ній, зокрема Мінцифри і Київстар розроблятимуть українську L L M. Вони нещодавно підписали меморандум по співпраці, і тут на ДОУ є детальніша стаття, де вони говорять, власне, що модель розроблятиме проектний офіс, який створює Київстар. Компанія відповідатиме за організацію процесу, підбір команд, технічну інфраструктуру, що немало важливо, та надаватиме фінансування. Так само Федорів заявив, що невдовзі Дія перетвориться на повноцінного ей ай-асистента, де під капотом буде бігати ось ця от L L M, українська національна L L M. Ну і тут насправді є запитання, що ж це буде за L L M, як її будуть використовувати, на що вона буде здатна, як вона буде побудована, чи це буде натренована з нуля, чи це буде використовуватися якийсь інший підхід, інші алгоритми. Ну і, зокрема, є ось таке от відео в інтернеті «Анатомія ШІ. Дизайн концепту та процес розробки з нуля». Гостем цього відео на цьому подкасті є Діма Овчаренко, він, власне, є сі ті о в Мінцифрі. І тут вони обговорюють основні аспекти, основні моменти, яким чином буде будуватися ця українська національна L L M. Вони прямо в описі до відео дають дуже детальні посилання про те, які є типи архітектури, які вони будуть використовувати, що роблять інші країни, Голландія, Італія, Саудівська Аравія, Сингапур, Тайвань, як вони рухаються. Я додатково поверх цього відео ще попросив Perplexity зробити мені ось такий технічний звіт, де, в принципі, зібрані основні тези. Тобто перша річ, яку вони будуть використовувати, я маю на увазі міністерство і Київстар, вони будуть використовувати технічний підхід Continuous Pre-training. Тобто вони не будуть будувати модель з нуля, що займає дуже багато часу, коштує величезні гроші. Вони вже будуть брати якусь існуючих опенсорсних моделей і будуть її дотренювати. Вони будуть дотренювати її на ряді українських даних з українських джерел, і, зокрема, це будуть дані і різні новинні ресурси, різні соціальні мережі, українська Вікіпедія, географічні дані, будь-які дані, які є україномовні, які дотичні до української мови, вони на цих даних будуть дотренювати open-source модель. Поки що немає розуміння, яка це буде модель обрана для цього, але вони будуть це робити. Можливо, буде кілька моделей обрано.
Ну і додатково вони теж розповідають про те, яка має бути структура команди, як буде побудована ця розробка. Тобто ви можете подивитись відео, ви можете почитати короткий звіт в Perplexity про це все. Ну і загалом, скільки це буде коштувати, так само є розуміння, бо вже досить схожі речі робились на ринку. Ось тут є навіть на Archive є ціла стаття, наукові дослідження, де компанія, використовуючи цей підхід, дотренювала власну модель на даних, і це їй коштувало порядка сто тисяч доларів. Тобто, бачите, бюджети не космічні, як то кажуть, десь може бути варіюватися від ста тисяч доларів до кількох мільйонів до тренування ось такої моделі і її подальша вже там підтримка на інфраструктурі. Це буде залежати від кількості даних, від специфіки, від часу та інших моментів. Тому ось так виглядає проект. Я залишу всі посилання, дотичні до цієї теми, в описі до відео, щоб ви детальніше могли ознайомитися і самі подивитись, почитати. Компанія MiniMax задала новий рівень в індустрії генерації відео з використанням штучного інтелекту. Окрім того, що вони випустили нову версію своєї моделі Hailuo два нуль, яка є там world class по quality, яка є дуже ефективна з точки зору використання кредитів, тобто вона прям дуже дешева, яка розуміє дуже добре фізику, ці акробатичні речі, яка може генерувати відео з розширенням тисяча вісімдесят пікселів, і це все доступно через їхній Hailuo MiniMax інтерфейс, але додатково до цього вони ще цю модель заклали в основу свого відеоагента. Тобто в один клік ми можемо робити різного роду відеогенерації, які будуть дуже схожі до нашого шаблонного темплейту. Ми задаємо темплейт і далі на основі цього темплейту генеруємо серію різних відео. Я кажу, це або для створення таких короткометражних фільмів в одному стилі, або для тих людей-блогерів, які постують часто в інтернет, TikTok, в Instagram. Це буде насправді скарб. Ось ми заходимо на Hailuo інтерфейс через MiniMax аккаунт, і ось тут у нас є, окрім відеогенерації, тут є відео їхня нова модель, ми можемо зображення генерувати, з тексту ми можемо subject reference дати, а так само це з'являється agent, він поки що в беті, ось бачите, у нас тут є вже купа темплейтних різних відео, зокрема з таких, де тваринки стрибають в воду. Це одне з таких популярних зараз відео в інтернеті, дуже багато лайків набирає. Цей темплейт ми можемо використати за основу, натиснувши Try it now, і далі ми можемо вказати наших тваринок, наші об'єкти, наші речі і згенерувати серію дуже схожих відео на цю тему і далі публікувати їх в інтернеті. Тобто, бачите, за останні там півтора-два роки часу відеоіндустрія дуже сильно скокнула вперед по генерації відео з точ-, з використанням штучного інтелекту. А ще компанія MiniMax намагається зазіхнути на сферу створення звуку і скласти конкуренцію ElevenLabs.
Blast and barnacles! Do you see that fat merchant ship on the horizon, lads?
Oh, hello there.
Генерація емоційного тексту, підтримка великої кількості мов – це, власне, те, що нам пропонує MiniMax і їхня аудіостудія. Якщо зайти до їхній інтерфейс, ось так вона виглядає. Насправді стирили інтерфейс ElevenLabs. Ну, блін, дуже схоже до того, що має ElevenLabs. Не знаю, можливо, навіть ті самі іконки або дуже схожі іконки вони використовують. І ось тут є дизайн голосу. Я, наприклад, попросив ось таким от промптом зробити актора, бабусю діджея, який буде озвучувати пісні на радіо. Другим я підготував ось такий от текстовий текст, яким бабуся мала би це озвучити. Давайте зараз перевіримо спочатку, як воно буде звучати англійською мовою. Так, маємо перші версії згенеровані.
Good evening, my little darlings. It
Good evening, my little darlings.
О.
It's your.
А на цих?
Good evening, my little darlings. It's your favorite great.
Ну, непогано. Давайте зараз подивимося, як воно справиться, якщо буде текст українською мовою. Так, давайте послухаємо.
Добрый вечер, мои золотые.
Добрый вечер, мои золотенькі.
Ага.
Добрый вечер, мои.
Ну, якось дуже зле. Тобто українську мову взагалі не відстрілює. Якщо англійською мовою ще непогано звучало, то українською мовою бух, просто треш. Загалом, бачите, продукт трошки ще сирий, я так розумію, це все бета-версія. Наразі дають десять тисяч кредитів, можна побавитись, потестувати, як воно працює. Ну, подивимося. Насправді ElevenLabs дуже високо зараз сидить, і я думаю, MiniMax треба буде неабияк постаратись, щоб хоч трошки якось їх наздогнати в тому напрямку. Але з відео MiniMax, ну, їхня Halo модель поки що тримається одна з топових в лідерських позиціях порівняно з іншими генераціями моделей по відео. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!